Друзі, ми з вами у славетному місті Миргород Полтавської області, оспіваному великим нашим земляком Миколою Гоголем. Олімпія Савинці, Полтавська область, та Штурм Іванків, Київська область. Через кілька хвилин познайомимося із складами команд. А поки що я скажу, що з вами на YouTube-каналі Іванківського штурму, як завжди, сьогодні ми працюємо у прямому ефірі. Відеооператор Руслан Миляновський та коментатор Валентин Авдієнко. Ну, хто буде пробивати? 17-й? Так, 17-й розіграв Богомаз на 6-го номера. Небезпечний момент. У 33-го номера Ковтуна зараз була можливість. Вчора весь день лив дощ. Ох, зараз який навіс. Березка подає. Удар по воротах. Березка знову з м'ячем. Входить в карний майданчик, удар по воротах. Ну, наближається до воріт, Співак. Непогана стіночка, Бурляй. І що? Пенальті призначає голкіпер, але, здається, м'яч зіграв. Наш захисник Ремезовський. Ну що, Олександр Пономаренко проти Ігоря Рум'янцева. Удар. І парирує! Ігор Рум'янцев! Парирує пенальті. Браво, Ігоре! Браво, браво! Ну, що ж, зараз закінчиться атака Бурляй, пробивав, і можна перевести подих з м'ячем. І зараз удар по воротах від... Ходить з воріт Рум'янцев, демонструє техніку і сильно вперед. Дуже вчасно зараз вийшов Ігор. З воріт Рубльов. Ще й передачу, яку віддав, подивіться. Непогано зараз Рубльов, перевод на Волкова. Удар по воротах! Пробиває Фабунмі, влучає в стінку. І рефері дає свисток про завершення першого тайму. Де в матчі другого туру чемпіонату України серед аматорів зустрічаються Олімпія Савинці, чорні футболки та Штурм Іванків, білі футболки.
Цей гравець сьогодні в складі Олімпії. Ну, також пропускають цей поєдинок Насібулін та Шмигаль. Готує першу заміну. Подача. Ігор Румянцев переводить м'яч на кутовий. Вибиває Васянович. Удар по воротах, дивіться. Зіграв зараз в стіночку із Співаком. Удар по воротах. Всім безпомилково. Ще одна подача. І ось зараз момент. Який момент! Часом подача кутового від Олександра Волкова. А ні, Дмитро Осадчий пішов подавати. Удар по воротам, подивіться, як склався. Владислав Любко. Кирпиченко. Фабунмі. Ох! Зараз стик такий між Осадчим і Фабунмі. По-чоловічому вони вирішили розібратися. Фабунмі там відмахнувся. Скажімо так, прибігли зараз гравці обох команд до цього епізоду. Пристрасті у нас розгорілися на старті. Ніщо, як то кажуть, не віщувало біди. Такий простий ігровий епізод. І у нас зараз пауза. Чи не на перемогу, але тим і прекрасний футбол, що все може бути. Тим часом подивіться, який момент! Ох, Роман Помазан зараз схопився за голову. Закидання зараз в карний майданчик. Небезпечно! Поровичем біля Одарки. І можу засвідчити, що Миргород на місці. Ну а тим часом Ростислав Дубина, арбітр із Дніпра, робить фінальний свисток. Наш матч завершився. Завершився він нульовою нічиєю. Ну, я думаю, що цілком закономірний підсумок матчу. З вами були відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Авдієнко. Завершуємо наш репортаж. Дякуємо Миргороду за теплий прийом. І дякуємо обом командам за хороший поєдинок. Дякуємо ЗСУ за можливість грати у футбол і прощаємося з вами. До нових зустрічей в ефірі, друзі.